Добрий день! <laughs> Тобто добрий вечір. Зараз ми йдемо з вами, я вам покажу, на якому етапі зараз дах. Того, що перекриття даху йде, ну це і добудови, що ми робили. Того, що один день мене там не було, того, що в мене були справи в місті. Того йду зараз подивлюсь, як там, що там було. І вам покажу. <laughs> Коротше, таке. Дуже цікаво, наскільки, ну, що там, того, що останній раз, коли я була, то це ми утепляли дах. А зараз мені от цікаво, що там. Що там і як там. <laughs> Так що і вам все буду розказувати і показувати. Кукунька, давай бистренько. Ще читала ваші коментарі, чого рідко виходять відео і чого вони короткі. Ну, мені здається, це не рідко. Я випускаю раз в тиждень, буває навіть два. Дивіться, які в нас тут кози. Гарненькі, чорно-білі. <laughs> І коріш тут сторож. Відволікається постійно, мені приходиться дивитися, куди, де він там знаходиться. А то десь там застряне коло якогось собаки, то з козами бадається, то десь в корчі якісь заліз. Треба за ним дивитися дуже уважно, то він такий хлопець. Все йому треба знати. В мене не виходить якби з'єднувати і роботу, і зйомку цієї роботи. У мене або я вже знімаю пророблену роботу, показую, як вона і що, або роблю і знімати не можу. <laughs> Отак. Тому що, я поясню вам, наприклад, коли ви десь там на даху щось робите, жара велика, і я там ставлю штатив з телефоном, це бо все, але справа в тому, що сильна жара, і телефон так накаляється, що він буквально там трошечки познімав, і такий все, типу, і все пише, що зйомка зупинена за рахунок того, що треба, щоб телефон вистиг. І все, і ти не можеш далі знімати. Бистренько. І все, я не можу далі знімати, тому що сильно нагрівається телефон. І знову ж таки, навіть при тому всьому, що в мене є штатив, то коли це все будівництво, це все там то криво, то ще щось, навіть якщо я поставлю штатив, коріш там крутиться, він може кинути той штатив, блін, і я телефон можу побити, знаєте. Того треба буде щось придумати. Може, камеру купити, якусь таку, там є, знаєте, з такими кріпленнями, що на голову причепити, <laughs> щоб воно зразу знімало, як швидше.
Або є ще такі камери, що в них такі кріплення є, що можна і на дерево там причепити десь, і ще кудись таке. Іди сюди. Бачите, оце коріш. Стій! Стій. Стій. Оце він. Стій. А це дири. Ця ще поменше хоч. Ну, але оця, бачите, який він і яка ця діра. Він повністю сюди би впав. Проліз би повністю. Того я вже мільйон разів вам це говорила і скажу ще раз, що це місце якраз дуже треба обережно з ним проходити. Бо він такий гімнюк, там ще більші ці дірки. Такий гімнюк, що може десь просто не то, що він неакуратний, а то, що він не бачить. Та й не обминає. Хоча він такий в мене бурсучок, що навіть коли бачу, міг в таку напасть. То він десь впаде кудись, то ще щось. Навіть коли бачив все. Так, підходимо ми до хаточки мої. Косюнь, іди, заходь. Веди нас на подвір'я. Ой, такий перепад був. Цього. Світовий перепад. Конюшка, давай быстренько. Так. О. Бачу у цьому. Бачу, бачите, там вже почали робити. Дах ставити. Так. Йдемо, обійдемо. Зараз подивимося з цієї сторони. Що там? Як там наверху? Тому що закінчили ми з вами з утепленням. Це останнє, що ви бачили. Це було утеплення. Ай, тут драбини. А, ні, драбини є. Драбини є. Так. Зараз ми тако з вами. Оп. Опля. О! Ви гляньте-ка. Майже закінчено. Уже, бачите, забито, підбито цей шифер уже. Лишилося буквально закрити от ту частинку, що там увидніється. Бачите, небагато там. Там бачу ті коньки у голові, щось вони поспадали, теж їх треба поставити, а то втекти буде. І оце це буквально ця частинка. Але її зараз не закривають по тій причині, що спочатку треба закрити там, бо сюди спирається драбина. Відповідно, якщо буде шифер, то не буде зручно зовсім ні ходити. Ну, зовсім. Того спочатку зробиться от той кусочок, і тоді це вже зашиється. Але дивіться, як вже гарно все забито, все так рівненько, акуратненько. Супер, я вважаю, супер. От, і покажу вам зараз, як всередині. Там теж ми підбивали же ж цим.
Підбивали такою, як вона називається? Ну, цією бумагою такою пресованою. То покажу, як там. Хоча зараз там темно, того що так як підбили, то вже просвіту нікуди немає. Вікно закрите покривалом. <laughs> Вікно закрите покривалом, того там темно. Це моя майбутня кухня, глядачі мої любі. Так, відкриваємо. Ой! Ой. Відкриваємо. Опа. Бачите? Тут такі олені, олені, не бриті і не голені. Дивні створіння, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. От, це таке покривало ми взагалі, це покривало, я ж кажу, ріща збирали. Але я така дивлюся на нього, воно там трошечки десь порвате, але я тако дивлюся, все, ми не будемо на нього ріща збирати. Я його поперу, може десь там зашию, може кудись в ремонт трошки здам, хоча, бачите, там дірочка така є. Але все одно таке симпатичне, ці олені такі. Бачите? Оце я ж теж вам розказувала, що це так сюди вирили, під цей викопали, бо тут буде якби грубка майбутня, та й треба фундамент цій грубці. Тут того тут стільки каміння. Тобто це то все каміння, що ви бачите, воно було отут. <laughs> Витягали звідси. Отак. Бачите? От тут ця підбита фанера з пресованих цих. Мені хтось взагалі казав, що це дуже шкідливо дихати, бо ця фанера, вона покрита якимись хімікатами, і то, що це ці тріски, що воно, ну, треба буде почитати. Дійсно, може чимось покрити таким, щоб воно не було шкідливо. Не знаю. Що скажете, хто в цьому розбирається, напишіть мені. Отак. Але я дуже рада, що, виходить, дах майже закінчений. Єдине, що треба буде сюди вставити вікно. Ну, бо діло ближиться до зими. Мені ще на роботу треба буде їхати якраз. От, в холода буду якраз на роботі. Так, ой-ой-ой, чуть не впала. Бачите, сюди. Тут вікно треба буде вставити, щоб вже повністю бути підготовленою для зимовки, для цієї пристройки. Ой. І от двері теж треба буде сюди замок вставити. Ну, хай буде. Для чого, щоб ходили, знаєте.
Так, зараз підпремо стільчиком. Опля. Опля. Що ж я хотіла вам сказати по цьому? Бачите, тут подвір'я, це площадка, а тут, виходить, раніше у моєї прабабки був такий як квітничок, і навіть, по-моєму, якісь грядки в неї тут були. Так от, дивіться, ви бачите, що так як тут площадка, оця, великий сильно перепад. Я не знаю, чи вам видно, але це величезна яма така. От, наприклад, коріш звідси, він вже падав раза 4. І, виходить, він звідси падав, вже я кажу, раза 4, і повні, ну, і прям головою вниз, зубами вниз. І як я це розуміла? В нього або губа була розбита, або десь на верхній губі, або десь з зуба з цього, з ясени кров текла. І мені його шкода, і, в принципі, це дуже небезпечно тут. Оце то, що немає нічого, і великий перепад. То, значить, на майбутнє я сюди хочу, щоб всипати. Я не знаю, скільки тут прийдеться всипати, але треба буде засипати землею, того що великий оцей такий перепад, а в майбутньому тут зробити такі, як перила, ну, щоб він не падав. І взагалі, навіть для людей це теж. Навіть для дітей, для людей це так небезпечно. А тут я хочу такі, знаєте, як колони зробити. І зробити такі, як поднавіс такий. Сюди. Така, як типу вірандочка, але вона буде не закрита, а просто так. От. Вже щось трошки вимальовується. Зараз я вам покажу, як воно тут, що воно тут. Дивіться, роблю для вас довші відео. Так що робіть вподобайки, робіть вподобайки. <laughs> Самі просто довгі відео, так що трошки буде сьогодні подовше. Бачите, наскільки тут великий перепад, де я тако зараз стану? От посюди мені настільки перепад з площадкою і з цим. Ну, це дуже великий. І як це? Такий здоровечий перепад. Куди? Дуже якось воно, не знаю, треба засипати землею хоча би, я не знаю, хоча би якось отако. Ну, щоб було лише, ну, бо це дуже великий перепад. Як ви вважаєте, хтось таке взагалі робив? Мені кажеться, що сюди дуже треба буде багато землі. От там, наприклад, там теж, напевно, є перепад, але так як там немає ніякої площадки, то він там не відчувається, так що туди, напевно, я і не буду ніяку землю завозити. Зараз покажу, я вам про цю частину кажу. Теж тут така вона сама, але Але тут немає ніякої площадки, того воно так не здається, що перепад такий великий. Отак. Отак, ну бачите, потихеньку це йде така якби підготовка вже до зими, до холодів, бо це я дуже переживала, щоб, от, наприклад, була ж криша повністю відкрита, і я все переживала, щоб дощ не ввалив дощ і не намочив це все, бо ми ж знімали там частину цього шифера з хати. Коли для пристройки робили це, то частину шифера звідти знімали. І я все переживала, що думаю, не дай Бог зараз дощ, і це ж промокне все. Чи навіть коли ми утепляли, ось це воно на днях, то я теж переживала, щоб, думаю, якраз та вата встелена і та бумага, все. І я така думаю, зараз ввалить дощ, і що це буде? Але, слава Богу, майже закрито. Кукуся, йди сюди! Майже закрито, так що майже до зими готово. Єдине, що кажу, що треба буде замок для дверей і вікно зробити, засклити. І цього року такі великі роботи вже, думаю, все, припиняються. Треба складати гроші, щоб робити далі. <laughs> Ну так, що я вам скажу.